20 лютого в Україні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні. 11 років тому під час Революції Гідності відбулися найзапекліші сутички протестувальників із тодішнім режимом. З нагоди пам'ятної дати у Миколаєві містяни та представники влади поклали квіти до пам'ятника Небесної Сотні. Вони зібралися біля меморіалу, щоб вшанувати загиблих, запалити лампадки та згадати їхню боротьбу за свободу України.
Сьогодні ми згадуємо героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності на початку Великої російсько-української війни. Саме ці молодики і дівчата є найкращим доказом того, що українці завжди були, є частиною Європейського Союзу, і ми були готові ризикувати власним життям і всім найдорожчим для того, щоб від'єднатися якнайдалі від Росії і стати частиною європейської спільноти.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшла і Людмила, яка через повномасштабне вторгнення змушена була переїхати з Херсону до Миколаєва.
Сьогодні прийшла на цей захід вшанувати Небесну Сотню для того, щоб підтримати всіх громадян України і нагадати, щоб люди не забували, заради кого ми живемо, пам'ятали тих людей, які поклали своє життя заради нашої вільної України, для того, щоб ми могли дихати цим вільним повітрям.
Міський голова Олександр Сєнкевич наголосив на важливості подібних заходів, адже жертва Героїв Небесної Сотні стала одним із рушіїв змін Україні.
Вони були не озброєні, вони були з дерев'яними щитами, в касках для будівельників, але вони йшли на кулі для того, щоб захистити свободу, незалежність і наш європейський вибір. Це важливо згадувати їх, тому що велика масштабна війна трошки, ну, скажімо так, віддалила нас від тієї важливої революції, яка відбулася у 2014 році, але все одно вона є початком великої боротьби проти Росії і за нашу незалежність.
Також миколаївці долучилися до тихої акції «Ангели пам'яті». Ця ініціатива стала щорічною традицією вшанування загиблих за Україну. Люди роблять паперових ангелів та розвішують їх на деревах біля меморіалів, символізуючи пам'ять про героїв і віру в перемогу. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».